І всім доброго дня, з вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Ось на ремонті Honda Dio тридцять четверта. Я це вже попідрозбирав, думав вам не знімати. Ну, так, думаю, зазніму. І серія «Чим грозить антиремонт скутера», чи як вам правильно сказати. Ось, виходить, купила людина скутер, все воно їхало в нього, все чітко, все гарно працювало. Вибачаюся, сонечко засвічує. Ну, виходить, що як я не раджу, не раджу ремонтувати скутера, дивіться. Хтось перше, хтось що спробував тут, пилив, фрезерував, розпилював. Пилив, пилив. Якщо ви вже за це взялися, так уже зробіть то так добротно, щоб то було зроблено по-людськи, як кажуть. Не зробили то по-людськи, так щось там дряпали, дряпали, так і лишили. Ну, півбіди лиха. Прокладку поставили, ось на такі прирости герметиків Віктор Ренц я відси зняв. Це навіть не Віктор Ренц, а герметик якийсь непонятного походження, скоріш за все Віктор Ренц, але підробка. Це все на герметиках. Прокладка ось так. Це всі такі ізлишки прокладок. Під циліндром, дивіться. Ось це я так зняв. Прокладки немає. Це все в таких герметиках. Ось така прокладка у нас тут виходить. Теж щось там пробували, фрезерували, бачу, в циліндрі, ну, не доробили. Була якась ідея, але не вийшло. І ось так все тут і присутствує червоний герметик. Ну, це не Віктор Ренц точно, це якийсь силікон, що це таке. Ось такий антиремонт. Що виходить з поршеньком? Це все пригоріло, прилипло. Дивіться, який він перегрітий, поцарапаний. Зазор у кольцях я навіть міряти не буду, бо поршнева під заміну. Тут в циліндрі тотальний перегрів. Скутер їхав, все там класно, все там чітко. Ну там таких царапин, що я вам навіть не можу передати. Камера того не передає, я словами не можу вам передати. Там циліндр, ось бачите, в таких наглих шаранах. Власник каже, може би не міняли, кольця підкинули і поїхало. Ну так, вже поїхало. Придеться замінити повністю поршневу. Замінимо поршневу і все буде чітко. Так що не раджу я вам так ремонтувати. Ось бачите, дивіться, що з прокладкою головки. Ось так це у нас є прокладка головки. Бачите, яка вона класна. Все спалено. Зараз що? Я це все вичищаю. Все повністю забираю ці злишки герметику. Приїхали нові запчастини, будемо встановлювати все нове і збирати скутера. Так, і як я ремонтую скутера, я вам покажу, дивіться. Все повністю вичистив, з отворів повидував, залив туди бензини в камеру колінчасту, колінвалом прокрутив, все промив. Ось бачите, колінвал у нас там стоїть новенький, ну видно, що стоїть колінвал насправді новий, підшипники колінвала нові, нічого не болтається, колінвал встановлений правильно, він не зігнений, не кривий, крутиться рівненько, все там чітко. Ось тільки було погане масло і зажарили його. Ну і зібрали з таких ось прокладок герметиків. Ну так не раджу я так збирати. Це до одного місця ці прокладки і ці герметики неякісні. І плюс перегріли циліндра. Тут такі шарани, царапини. Вам навіть не знаю, як то показати вам так правильно.
Сонечко засвічує. Ну, там циліндр подряпаний пристойно. Подряпаний просто капець. Так, що буду робити? Буду міняти повністю поршневу. Взяв M S U вісімдесят кубову, діаметр поршня сорок вісім. Цю п'ятдесяточку викинемо. Це такі шарани, царапини. Це все ми повикидаємо, поставимо хороше. Головку ще почистимо, прокладку поставимо сюди нову, звичайно. Ось таке не будемо класти. Сепаратора нового. Це все вимиваєте, встановлюєте все нове і збираємо. З вами Гараж Сталеві Нерви. Дякую за перегляди, що мене дивитеся. Підпишіться на канал. Ми продовжуємо ремонт. І тут все вже я відчистив. Накрив тряпочку, щоб туди нічого не попадало. Зараз будемо встановлювати поршневу M S U. Поршеньок такий гарненький, типу полірований, біленький. Все чітко. Кольця теж M S U оригінал. Діаметр поршня сорок вісім, вісімдесят кубів. Так, я то все перемив, перечистив, вам показувати немає що. Ось дивіться, ізлишки старих прокладок, які були під циліндром. Прокладка під головкою. Ну, чесно скажу, скільки років вже працюю. Давненько таке не попадалося. Ну і поршень ось настільки це все подряпано. Так, міняємо поршневу, встановлюємо нову M S U. Ось прокладка під циліндр, я вирізав, буде новенька з пераніту. Поставимо передній варіатор M S U і ремінь дуплер. Підскажіть по цьому ремню, ще такий не брав. Цікаво, що він собою представляє. Так, я працюю. Вже включуся, коли буде мотор заводитися. З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Дякую за перегляди. Хто не підписався, підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Продовження за хвилинку. І що я вам скажу? Мотора я встановив, все зібрав, поршневу, все там чітко, класно. Встановив варіатор новесенький M S U з нікесиловим покриттям і ремінь дуплер. Получається так коротко. Якщо ви хочете, там, щоб було відео на каналі про настройки варіатора, там пишіть коментарі. Набереться певна кількість лайків, будуть коментарі. Хоча б там п'ятдесят коментарів, тридцять коментарів різних. От тоді ми будемо знімати те, що ви захочете. Е, щоб це все гарно працювало, получається, передній варіатор, ремінь повинен стояти в самому низі, так як він тут зараз стоїть, в самому низі. А ззаді він потрі-, має стояти в самому верху. Передній варіатор підстроєний, ззаді він стоїть класно, все так, як має бути. Тут алюмінієві шківи стоять від тридцять п'ятої Honda. Ну, подивимося, як він поїде. Я продовжую працювати, встановлюю зараз кришку, розбираю, знімаю чистю карбюратора. Відео про чистку карбюратора є на каналі, там воно в тренді, можете зайти, подивитися. Ну, я продовжую працювати, вже дозбираю до кінця, поставлю кришку, це все зберу, буде перший запуск, зазнімемо, як моторчик працює.
І завершився ремонт скутера Honda Dio тридцять чотири. Я вже все попідзбирав, поскладав. Власник привіз маселко бензину. Завели, працює шикарно. Моторчик робить як годинник. Ну, звичайно, обкатається, підтресе. Ще підрегулюємо холостий потім в ньому, карбюратор, якщо треба, крутнемо. І буде власник катати. Ось така тридцять четверта Honda Dio була на ремонті. А з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі, до нових ремонтів.